Вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім. Від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
У той час приносили до Ісуса дітей, щоб Він доторкнувся до них. Ученики ж не допускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: дозволяйте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого, як дитина, той не війде в нього. І, обнявши їх, покладав руки на них і благословляв їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія і владику.